Саргон Аккадський, відомий у джерелах під аккадським ім'ям Шарумкен, у перекладі «справжній цар», став однією з найяскравіших постатей стародавнього світу. Його ім'я відображає нове розуміння царської влади як легітимної та богоугодної. За переказом, він був сином жриці, яку змусили приховати дитину, немовля пустили в кошику по Євфрату, і воно було врятоване звичайним водоносом. Таке походження створює паралелі з міфами про виняткових правителів, підкреслюючи його божественне покликання. Саргон почав службу при царському дворі Кіша, але після перевороту сам захопив владу і заснував нову столицю – Аккад. Він уперше створив регулярну армію чисельністю близько п'ять тисяч чотириста вояків і провів серію завойовницьких походів. Під його контролем опинилися Шумер, Елам, Сирія, Левант, території аж до Середземного моря. Це стало початком першої великої імперії в історії людства. Саргон не лише розширив кордони держави, а й заклав основу її внутрішньої єдності. Він централізував управління, підкорив храми, встановив єдині системи мір, каналів, доріг. Його реформи зміцнили державну владу та сприяли уніфікації суспільства. Месопотамія в цей час переживала піднесення, завдяки родючим землям між Тигром і Євфратом розвивалося сільське господарство, торгівля, будувалися великі міста. Успішне об'єднання різних територій під владою Аккаду активізувало обмін культурними досягненнями, клинопис, релігійні тексти, правові норми поширювались на весь регіон. Постать Саргона змінила саме уявлення про царя. Замість безіменного представника перед догми постав герой, воїн, реформатор, який діяв на користь і держави, і підвладного народу. Його імперія стала зразком для всіх наступних держав Давнього Сходу.